Ось текст, адаптований для вашого ролика. Настав той час року. Яблуня перевантажена плодами, і з'їсти все відразу просто неможливо. Скільки б яблучних пирогів, штруделів і компотів ти не приготував, яблук все одно залишиться багато. Тому саме час зібрати урожай і правильно його зберегти, щоб насолоджуватися ним ще кілька місяців. Неважливо, ростуть у тебе Гала або Гренні Сміт, я розповім, як правильно збирати і зберігати яблука. Як збирати яблука? В Україні яблучний сезон триває з липня до кінця листопада. Це залежить від сорту дерева, ранні, середні або пізні сорти дозрівають у різний час. Мої улюблені кислі яблука зазвичай встигають у вересні та жовтні. Вони чудово підходять для випічки та варення, тому я їх обов'язково зберігаю. Як зрозуміти, що яблука дозріли? Перш ніж збирати яблука, потрібно переконатися, що вони дозріли. Хоча пошкоджені або гнилі плоди можуть падати з дерева в будь — який час, найпростіший спосіб перевірити стиглість – дочекатися, коли вони почнуть обсипатися самі. Яблука дозрівають від зовнішньої частини крони до центру, тому першими встигають ті, що зовні. Їх можна з'їсти відразу, а ось внутрішні краще зібрати і зберегти. Колір теж може підказати, чи дозріли яблука. Наприклад, якщо у тебе сорт Гренні Сміт і плоди стали яскраво зеленими, значить, вони майже готові. У смугастих сортів визначити стиглість за кольором складніше. Найкращий спосіб перевірити – розрізати одне яблуко. Подивися на насіння, якщо вони темно-коричневі, значить, плід дозрів. Якщо м'якоть солодка і соковита, або кисла, якщо це кислі сорти, а текстура щільна і хрустка, пора збирати. Як правильно зривати яблука? Якщо у тебе невисока яблуня або ти збираєш урожай в саду, це просто. Більшість садівників формують крону так, щоб яблука було зручно зривати. Візьми плід в руку, проверни його вгору і злегка потягни. Яблуко повинно легко відокремитися від гілки. Якщо два плоди ростуть поруч, вони можуть відірватися разом. Якщо дерево високе, тобі знадобиться спеціальний кошик для збору яблук. З її допомогою можна дотягнутися до верхніх гілок. Акуратно підчепи плід гачком і потягни, він впаде в кошик. Важливо, щоб на дні кошика була м'яка підкладка, інакше яблука можуть пом'ятися. Поради щодо збору.
Збирай яблука вранці, поки вони ще прохолодні після ночі. Чи не мій їх відразу після збору, краще зробити це перед вживанням. На шкірці є природний захисний шар, який допомагає плодам довше зберігатися. Намагайся не пошкоджувати яблука. Плоди з вм'ятинами швидше псуються. Якщо деякі все ж пом'ялися, їх можна пустити на варення, компот або сидр. Як зберігати яблука? Зібрати урожай – це тільки половина справи. Тепер потрібно правильно його зберегти. Скільки зберігаються яблука? Термін зберігання залежить від сорту. Ранні сорти, липень-серпень, зберігаються недовго, максимум тиждень-два в холодильнику. Середні сорти, вересень-жовтень, можуть лежати до півтора місяців, якщо це тверді сорти для випічки. Пізні сорти, листопад, зберігаються найдовше, від двох до чотирьох місяців в прохолодному місці. Чи потрібно зберігати яблука в холодильнику? При кімнатній температурі яблука дозрівають в шість-десять разів швидше, ніж в холоді. Якщо у тебе трохи яблук, холодильник – відмінний варіант. Але якщо урожай великий, місця може не вистачити. Я зберігаю яблука в перфорованих пакетах, по дев'ять-дванадцять штук у кожному, у відсіку для овочів. Раз на тиждень перевіряю, чи немає зіпсованих плодів. Підготовка до зберігання. Великі яблука псуються швидше, ніж дрібні. Тому сортуй їх за розміром і використовуй спочатку великі, потім середні, а потім маленькі. Яблука люблять помірну вологість. Поклади поруч з ними вологий рушник, але не на самі плоди. Якщо зберігаєш не в холодильнику, загорни кожне яблуко в газету. Це захистить їх від пошкоджень. Уклади плоди в картонні або дерев'яні ящики в один-два шари. Між шарами можна прокласти картон. Де зберігати? Найкраще підходить прохолодне, темне і добре провітрюване місце. Льох. Гараж, якщо там немає морозу. Сарай, тільки якщо він не промерзає взимку. Важливо! Не бережи яблука поруч з картоплею. Картопля виділяє газ, який прискорює псування яблук. Реалістичні очікування. Ми звикли до ідеальних магазинних яблук, але домашні плоди можуть мати плями або м'які ділянки. Раніше такі яблука просто пускали на варення або пироги. Клімат змінився, і не у всіх є достатньо холодне місце для зберігання. Якщо у тебе така проблема, тримай яблука в холодильнику, поки на вулиці не стане прохолодніше. Звичайно, промислові холодильники з контролем вологості і газами зберігають яблука довше.
Але домашні плоди завжди смачніше магазинних. Головне, стеж за їх станом, і тоді зможеш насолоджуватися урожаєм всю зиму. Текст готовий до озвучення в ролику.